В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас! Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами України продовжує роботу над національним проектом «Зелені ринки». За мету ставиться побудова принципово нової системи реалізації сільськогосподарської продукції з якнайбільшим врахуванням інтересів як виробників, так і споживачів такої продукції. Споживачам обіцяють дешевші та якісніші харчі, а фермерам більші заробітки. Докладніше про національний проект «Зелені ринки» у програмі «Моя земля, моє право». Жителі села Садового Нижньогірського району Криму здавна навчилися вирощувати тепличні огірки та помідори. Проте великих статків на цій справі селяни донедавна не мали, адже самотужки доправляти кілька ящиків продукції на ринки великих міст і стояти зранку до вечора за прилавком не надто прийнятний варіант. Натомість перекупники-заготівельники, які щодня навідувалися в Садове, пропонували за кримські огірочки та помідорчики жалюгідні копійки. Зрештою, в селян увірвався терпець, і вони створили у своєму селі кооперативний оптово-роздрібний ринок. Домовившись між собою щодо сортів та строків вирощування, а також придбавши холодильне обладнання для зберігання, садівчани змогли запропонувати вже не ящик другий помідорів, а товарні партії продукції, розповідає керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Микола Гриценко.
Результат на сьогодні. Порядка ста сімей вирощують ці овочі. Вони сьогодні в рік відправляють в Росію консолідовано до тисячі тонн овочів, до семисот тонн огірків. Бувають дні, що на цьому риночку, на цьому майданчику стоїть в день по десять російських машин, які самі приїжджають сюди за цією продукцією, не говорячи вже про Україну. І як результат, ціна оптова їхня вища, ніж у Сімферополі на привозі роздрібна ціна.
Цей приклад, на думку експертів, є вдалою ілюстрацією концепції зеленого ринку, суть якої полягає у скороченні та здешевленні шляху фермерської продукції до споживача. Загалом експерти вважають за доцільне розбудовувати трирівневу мережу зелених ринків. Перший рівень – це ринки загальнонаціонального міжнародного значення, другий рівень – ринки регіонального значення і третій рівень – фермерські ринки. Ця мережа дає шанс досягти успіху в умовах сучасного ринку навіть дрібним сільгоспвиробникам, наголошує директор консультаційно-інжинірингової компанії «Нірас Україна», яка займається розробкою техніко-економічного обґрунтування національного проекту «Зелені ринки» Наталія Доманська.
Великі агропідприємства, вони зростають, вони нарощують потужності, вони мають за рахунок чого нарощувати ці потужності, в тому числі доступ до кредитних коштів, які в нас є дуже дорогим ресурсом. В той час як малі, середні, дрібні просто починають випадати з даного ринку. Вони не мають можливості отримати доступу до каналів збуту, які переважають на ринку.
Зазначимо, що профільне міністерство свого часу взяло курс на створення в Україні мережі великих оптових ринків сільгоспродукції. Кілька з них вже функціонують, хоча й не однаково успішно. Побудова ж решти дещо забуксувала, як зауважують експерти, через брак державного фінансування, яке передбачалося на початковому етапі. До того ж, як підкреслює керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проекту «АгроІнвест» Микола Гриценко, оптові ринки сільгоспродукції не в повній мірі враховували інтереси якраз дрібних виробників.
Ті ринки якось відірвані від загального контексту розвитку інфраструктури. Тому що на оптовий ринок, на цей великий, не може кожен дядько приїхати зі своєю корзиною картоплі. Він тратить більше часу і грошей продати ту корзину картоплі.
Не відкидаючи зроблене і не нехтуючи набутим досвідом, намагатимемося також зробити висновки із набитих раніше гуль, каже директор Департаменту національних проєктів Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами Юрій Гусєв.
Враховуємо побажання регіонів, враховуємо ті всі наробки, які здійснило Міністерство аграрної політики і продовольства в рамках реалізації оптових сільськогосподарських ринків, і говоримо про те, що ті наробки є фундаментом для розбудови зелених ринків як філософії від лану до столу. Тобто ми говоримо про зелені ринки не просто як про приміщення, в яких продаються сільськогосподарські товари, а про систему логістики, зберігання і продажу сільськогосподарської продукції для того, щоб в першу чергу зменшити ціни на сільськогосподарську продукцію, зробити більш доступною, зробити легальною і зробити цивілізованою. І досвід західних країн, і навіть Польщі доводить про те, що це можливо і це треба робити.
Створення навіть невеликого оптово-роздрібного ринку сільгоспродукції здатне розв'язати цілу низку соціальних проблем, каже керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проекту «АгроІнвест» Микола Гриценко. Це можна проілюструвати на прикладі проекту такого ринку в селі Доброму Сімферопольського району Криму, розповідає Микола Гриценко.
Це невеликий ринок на три гектари землі, але який знімає досить велику напругу щодо врегулювання цієї торгівлі плодовочевою продукцією вдоль Ялтинської дороги. Як результат, це свіжі цифри, невеличкий ринок створює п'ятсот робочих місць у цьому регіоні, врегульовує питання безпечності цієї продукції. Але інше питання сьогодні – нема механізму державної підтримки створення таких ринків, щодо виділення земельних ділянок, щодо залучення інвестиційних ресурсів.
Зелені ринки також дозволяють невеликим виробникам просувати свою продукцію під створеним таким ринком брендом, наголошує директор консультаційно-інжинірингової компанії «Нірас Україна» Наталія Доманська.
Дрібні і малі виробники, вони не мають можливості створити свою власну торгову марку і під нею, тобто, відповідно, здійснювати потужні маркетингові зусилля і продавати свою продукцію. Фактично, без такого елементу, як оптовий ринок, елементу інфраструктури, ми дуже швидко їх втратимо, і це за собою тягне надзвичайно Сумні наслідки для сільських територій, для розвитку сільських територій, для регіональних економік.
Нині ж в Україні від третини до половини плодово-овочевої продукції реалізовується на полі, тобто перекупники забирають у виробника вирощене за мінімальною ціною мало не з грядки, а потім мають надприбутки з перепродажу, розповідає керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проекту «АгроІнвест» Микола Гриценко.
Що це значить? Це неофіційні канали збуту. Хто втрачає на цьому? І держава втрачає, бо це готівковий обіг і ніде не обліковується. І виробник. Приїхали на поле до фермера, до виробника, йому ціну перекупщики сказали, якщо за цю ціну продаси, продаси, ні, ми в тебе її не купимо, вона пропаде, продукція не може триматися. Каналів збуту немає, втрачають.
Як зауважують експерти, за нинішнього стану економіки та наповнення бюджету навряд чи можна сподіватися на фінансову підтримку з боку держави у розбудові мережі зелених ринків. Водночас державна підтримка може набувати і негрошових форм, каже директор консультаційно-інжинірингової компанії «Нірас Україна» Наталія Доманська.
п'ятдесят відсотків затрат інвестиційних – це є вартість земельної ділянки і це є підведення інженерної інфраструктури, як мінімум до меж ділянки. Тому вирішення цих питань вже набагато полегшує реалізацію даних проєктів.
Тим часом директор Департаменту національних проєктів Державного агентства з інвестицій та управління національними проектами Юрій Гусів підкреслює, що до набуття нацпроектом «Зелені ринки» конкретних обрисів вже рукою подати.
Ми очікуємо, що в вересні ми отримаємо повністю техніко-економічне обґрунтування, яке в установленому порядку буде направлено на погодження, а за результатами погодження на розгляд Кабінету міністрів. І до кінця року, можливо, ми вже будемо чітко усвідомлювати за результатами розгляду Кабінету міністрів, якою може бути форма державної підтримки і наступна реалізація такого важливого інфраструктурного проекту в сільському господарстві, як зелені ринки, які фактично розширює рамку оптових сільськогосподарських ринків і створює можливість для залучення конкретних інвесторів в конкретні проекти.
Загалом в Україні нині нараховується майже дві тисячі суто сільськогосподарських ринків, проте абсолютна більшість з них є геть несучасними. Так лише двісті ринків, тобто кожен десятий, мають криті приміщення, які відповідають усім нормативам. Матимемо надію, що національний проект «Зелені ринки» змінить ситуацію на краще, аби наші споживачі таки їли свіжу та якісну продукцію за розумними цінами, а безпосередні виробники цієї продукції мали зі своєї праці достойний заробіток.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу нуль один нуль десять, Київ, абонентська скринька сто дев'ять. Наступну програму слухайте у понеділок, двадцять третього вересня о сьомій двадцять. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре!